чотирнадцятого жовтня на свято Покрови Пречистої Богородиці відзначається День українського козацтва. Тому не випадково саме сьогодні п'ятдесят два ліцеїсти військово-морського ліцею В М С України склали клятву ліцеїста. Побувала на урочистому заході і наша знімальна група.
Біля пам'ятника гетьмана Сагайдачного, найславетнішого флотоводця України, зібралося чимало людей. В урочистій обстановці юнаки військово-морського ліцею промовили слова клятви. Кожен хлопець усвідомлює значимість цих слів. З напутньою промовою до присутніх юнаків звернувся колишній командувач військово-морських сил України адмірал у запасі Ігор Тенюх.
Це клятва, яка є підготовкою вас до майбутніх ваших звершень. А звершення у ліцеїста повинно бути одне – стати військово-морським офіцером, не просто офіцером Збройних сил, а військово-морським офіцером. І ми, створюючи ліцей, на меті і за завдання якраз і мали те, що всі ліцеїсти майже в повному складі після завершення десятого-одинадцятого класу будуть поступати у вищі військові заклади, а вам, звичайно, в нашу військово-морську академію.
Майбутнє української армії за професіоналами. І ті хлопці, які сьогодні склали клятву ліцеїста, вже зробили перший крок на шляху до своєї мрії, а наполегливість, молоде завзяття і велике бажання допоможуть їм досягти своїх вершин.
Сьогодні у нас знаменний день, бо саме сьогодні, проголосивши слова урочистої клятви ліцеїста, ми стали справжніми ліцеїстами, які за два роки існування нашого навчального закладу завжди були попереду, ніколи не відступали перед труднощами та перешкодами, з честю носили високе звання військового ліцеїста. Хочеться вірити, що ця клятва об'єднає нас на довгі роки вірної дружби.
Значна увага у військовому ліцеї приділяється саме військово-патріотичному вихованню, тому проведення таких заходів сприяє відродженню лицарського духу та любові до України, готовності захищати її територіальну цілісність, вважає начальник військово-морського ліцею, капітан першого рангу Ігор Колижнюк.
В цей день хочу побажати ліцеїстам, батькам благополуччя, здоров'я, успіхів в навчанні і військовій службі. І саме головне – оволодівати і готувати себе до професії офіцера Збройних сил України.
Серед присутніх, мабуть, більше самих ліцеїстів хвилювались їх близькі. На думку Костянтина Мікули, батька ліцеїста, саме завдяки таким заходам молоді навіюється почуття гордості за свою батьківщину – Україну.
Ну, я считаю, что это очень важно, потому что, в принципе, дети Ввиду того, что у нас, скажем так, сейчас не так сильно воспитается молодежь, пионерии нету, комсомола нету. Я считаю, это очень важно, потому что, в принципе, дети смотрят э, на традиции, их обучают традициям, то, что были. Они как-то более становятся взрослыми, потому что еще буквально месяц назад отдав ребенка, которого, ну, еще ничего не понимал, сейчас я уже общаюсь как со взрослым человеком. Я считаю, что такие мероприятия должны проходить как можно чаще. И они очень важны для, для детей, в принципе, для их развития и, скажем так, поднятия их морального облика.
Кожен ліцеїст чітко усвідомлює свої обов'язки, які на нього покладені.
Урочиста клятва – це дуже важлива та вагома подія в житті кожного ліцеїста. Сьогодні були присвоєні вісьмом ліцеїстам з п'ятдесяти двох від, е, звання віце-старшини другої статті. Е, Я розумію, що це дуже важлива відповідальна посада е, і требує багато зусиль, але е, ліцеїсти були підготовлені за два місяці е, праці в ліцеї. Ми зробили дуже багато справи. Е, Я думаю, що ми через два роки ми станемо справжніми козаками, будемо гідно нести славу та прапор військово-морського ліцею.
Військово-морський ліцей – перша сторінка флотської біографії цих хлопчаків. І хто зна, цілком можливо, що саме зараз в стінах ліцею навчається майбутній відомий флотоводець.